Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас буде відос. А, відос з приводу того, що я створюю собі новий аккаунт, а знаєте, який саме? Це саме аккаунт Everest W point eight. Point, коротше, якщо у вас є виникло питання, що означає W and A, то це просто вам <laughs> зразу перекладу. Це ініціал так, Everest Without Attack. Що означає Everest без атак, я буду... Це аккаунт створений просто, тут не буде атак не на мультиплеєрі, не буде атак в КВшках, ЛВК, даже ДС-ку я не буду тут відчиняти, не буде також гоблінів атакувати, там тільки дві карти закрив, просто для хардкорності чисто, да? То отакі у мене будуть, <laughs> чисто буде з борщиків забиратися і з повозок всяких, так що все. Кубки будуть так само підніматися з цього, а хтось може скаже, откуда тебе така ідея виникла, то, чесно, я знаю про клан R Q and Go, і я побачив там одного гравця No Attack, то він мені тако цікавий вже давно був, а так як я займаюся ютубом, то я вирішив, а чого б може і не зробити таку собі рубрику, да? Як це взагалі виживати? Ну, у нього вроді є і ДС, і вроді гоблінів він як закривав, наскільки я знаю. Но я, оце, я собі ускладню шлях, і я не буду цього робити. Тому <laughs> буде складніше. Давайте вже підтвердимо аккаунт. Так. Єбать. Твій вік. Так, не помню, вроді... Ладно, блядь. Не будем рофлить, просто давайте вісімнадцять пишем. Зараз ще повістку мені дадуть в Clash of Clans, і буде заєбісь, в принципі, а? Так, все, апаємо другий таунхол. Все. Давайте десять секунд почекаємо, що тут такого. Я просто на початку на всякі колектори, да, щоб прискорити. Так, відкриваємо ратушу. Все, в принципі, другий ТХ готов. Так, і на цьому бачимо все. Давайте виставимо на, в цьому відео. Я буду показувати вам інколи, що тут відбувається, де якісь, може, події, а так, то не думаю, що вам буде завжди цікаво, якщо я буду знімати по цьому аккаунті. Ну, буде якісь переходи на нову ТХ знімати, да? Но ресурси прийдеться з неба десь брати. Ось в чому біда. Та так як з повозки я теж нічого не нафармлю, бо, в принципі, ресурси піздять в основному, а не додають, що дається повозка. Так що реально буде питання з ресурсами, де їх взяти, як їх фармить, де і що, в принципі, тут робить. Карта гоблінів у мене закрита тим паче, і що мені реально робить, то не знаю. Так, давайте всю цю херню повиставляємо. І все, в принципі, у мене аккаунт готовий, буду його профулювати якось, не знаю, як в мене це вийде. Ой, на що я підписав чисто, да? Ну, знаєте, може ресурси я буду краще брати, може з якихось цих, ну не знаю. Навірно, не буду брати, все-таки аккаунт без атак, то, в принципі, ні одної атаки я на ньому робити не буду, навіть в якихось Навіть в якихось іспитаннях. Так що це буде доволі складно. Я впевнений, що, мабуть, той гравець бере навіть в якихось івентах, да, ресурси, але я собі ускладню завдання і не буду цього робити. Так, давайте поки на лагерь поставимо, зараз ще від... відчиниться Archer Town Tower, то і ми її теж поставимо. В принципі, цей аккаунт можна фулить буде просто, да, без атаки. Не знаю, як це видно, може просто його рашнуть і все. Но цей аккаунт буде без атак. Так. Давайте хай відкриється, я вже поставлю тут а, апаться арчерів, давайте там потім за... Ого, другий level, як дуже багато, да? Так, що ще можу, в принципі, розповісти? Давайте подивимося, що тут можна буде. Не знаю, чи в практиці, може я теж навіть в практиці не буду ресурси брати ось до. Там, де типу вчать гулять, то там теж я не буду брати нічого. Ресурси так-то, в принципі, будуть з повозки, з повозки братися інколи. Можна на деякий час забивати на цей аккаунт, потім приходить забирати мега купа ресурсів. Так. Ну і все бачимо. Тут навіть виконувати місії мені прийдеться, і це треба для атак, але ми цього робити не будемо. Отак от. Так що будемо ускладнюватися як цей. Ну я, коротше, вам покажу скрін потім, да? Ну там десь ще, мабуть, коли буду розповідати про того гравця, я вам покажу іменно там, де його профіль, можете його ай ді даже чекнути. Тому це буде цікаво. Так, давайте поки відкривається, я ще щось поставлю на ап. І, в принципі, можна буде завершити відос. Так, забираємо кристальчики. Що я можу взагалі тут робити буду? Не знаю, що я тут буду робити, якщо чесно, коли в мене тут немає що відкрити, да, за що даже? За що вкачати. Так що це вже, навірно, все. Так що буду чекати там по зборщикам, щось збирати, да, і будемо прокачувати це все. Так що <laughs> на цьому буду завершувати поки що. Немає чого цікавого, кубки я теж не буду пропушувати, будуть самі пушитися, якщо мене на, для, на мені будуть сліватися, то отак все і буде відбуватися. Так що всім дякую за увагу, думаю, може і вам сподобається цей проект. Якщо сподобається, ставте лайк, буду знімати там частіше. Ну так то я планую періодично тако знімати, коли буду переходити на новий T H, да? Бо так то нікому не буде цікаво, що ох, єбать, у мене ресурси накопилися, зараз ми один парканчик з вами вкачаємо. Та ні, це нікому не буде цікаво, в принципі, новий переход це буде більш-менш тако цікавіше, ну да, як для мене, наверно, то це є. Рубрика така буде реально, ресурси це купити будь довго, а от коли ти щось будеш витрачати, це просто буде такий, бля, промінчик нахуй. Ну дуже таки херова, да, метафора, порівняння це, ну ладно. Тому буду прощатися уже, тут наварю щось, може щось наварить, ну хоча на що треба, я тут все одно атакувати не буду. На цьому аккаунті, може, я буду просто level піднімати, да, комусь заходить в клан роздавати всяку хероту в ка ка і все. То <laughs> просто буде роздача. Так що всім дякую Хто дивився це відео, так що такий проектик. Ставте лайки, підписуйтесь на, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. Так що є багато чого, так що будете дивитися в описі, що є, та і приєднайтесь. Так що з вами був Everest і всім пока.